Інтернет, видання дивляться, читають, переглядали.
Мгм. Ну, дивіться, з місцевих дивлюсь всього два канали: Віта і, боже, як він? ВТБ? Ні, не ВТБ.
ВДТ.
ВДТ, так. От, але в принципі, ну, якби не часто їх дивлюся, але це тим не менше там кілька разів в тиждень. От, а з місцевих видань РІА, 33 канал, 20 хвилин. Тобто, ну, так.
Купуєте чи дивитесь в електронному?
Ні, в основному купую. От.
РІА 33 канал.
Так, і 20 хвилин.
Ну, РІА це те саме, да, видання.
Ну да, фактично. Фактично так.
Сайти.
Сайтів з вінницьких Майвін в основному. От.
Чому саме Майвін?
Не знаю, зручний, напевно, <laughs> ну, якби для перегляду. А так інших, в принципі, і не знаю, напевно, вінницьких.
Як вас звуть?
Дмитро
А прізвище?
Марцун.
Де ви працюєте?
Я працюю торговим представником.
Угу. Про громадське телебачення, спільномовлення щось чули?
Так, в принципі, чув.
Як ви вважаєте, потрібно нам це телебачення, радіо і решта видів ЗМІ в Україні, в Вінниці, чи потрібно?
Ні, ну я вважаю, звісно, потрібно. Ну, звичайно, потрібно, тому що, по-перше, ну, якби багато таких новин, яких не показують, так, показують там. Ну, наскільки я так собі бачив. Бачив, чув. Ну, і, в принципі, новини свіжіші, так, ну, ніж ті, що ми можемо там подивитися в інтернеті там, чи почитати з газет.
Це ви говорите про громадське ТВ, що зараз існує.
Телебачення. Так. Так.
А я маю на увазі суспільне мовлення, тобто громадське телебачення, громадське радіо, які б існували на інших засадах, не такі, як зараз, які були б незалежні, які б фінансувались громадою і які б могли висвітлювати різні теми, які б задовольняли різні смаки.
Угу. Угу. Угу.
От про це.
Угу.
Чи потрібно?
А, я розумію. Ну, думаю, що так, але це треба подивитися. Ну, якби,
А ви готові платити за це, як член громади?
в залежності, скільки буде потрібно платити, розумієте?
Скільки ви готові платити щомісяця?
Ну, скажімо так, ну, як, допустимо, я на інтернет витрачаю там 100 гривень, ну, от 100 гривень можна було б давати.
Мінімум. Тобто навіть 100 гривень. Тому що пенсіонери з їх
О, ну, угу. З платоспроможністю, так.
тисячною, <laughs> пенсією в 1000, вони тільки кажуть 5-10 гривень.
<chuckles> Угу.
Тобто ви готові навіть 100 гривень платити, щоб отримувати якісну інформацію.
Ну, так, фактично так. Новини. Угу.
Добре, дуже вам дякую.
Дякую вам.